Владу народу в Ужгороді до Дня Незалежності провели акцію «Година народовладдя», в рамках якої запитали містян, що вони думають про місто та його владу. Громадські активісти таку акцію назвали подарунком для мера, адже головною метою вважають поінформувати міську владу про потреби громадян. Аналогічні опитування у цей день провели й у інших обласних центрах. Серед найбільш популярних наболілих тем для ужгородців – нестача дитячих майданчиків, садочків та шкіл, а також комунальні питання – ремонт доріг, тротуарів і каналізаційних систем.
Головне питання, чи відчувають себе люди господарями свого міста. Бо ми громадяни, люди платять податки і повинні би за свої гроші отримати певні е- послуги. Ну, різні відповіді. Багато людей не задумуються навіть над цим. Є люди, які відчувають себе господарями, є люди, які не відчувають проблем, можливо, вони про, про них не задумуються. Є люди, які конкретно відповідають на питання, що так, справді є в них проблеми і піднімають питання. Цікаво спілкуватися, але основна тенденція – люди настільки зайняті власним виживанням, що оце турбує в День Незалежності.